В четвер уряд ухвалив на своєму засіданні проект державного бюджету на дві тисячі сімнадцятий наступний рік і до кінця дня вніс його до парламенту. Ну, до речі, це повністю відповідає законодавству, бюджетному кодексу. До п'ятнадцятого числа уряд мав це зробити і зробив. Це чесний бюджет, який побудований на реальних доходах і в зв'язку з цим на реальних видатках. Ясно, що він буде дебатуватися дуже інтенсивно і тривалий час, думаю, аж до грудня у українському парламенті, але в цих дискусіях буде знаходитись істина. Думаю, парламентарії будуть поправляти трохи якісь статті, десь зменшувати, десь збільшувати, обговорювати. Але загалом, думаю, ось це річище, запропоноване урядом, воно збережеться бюджетної політики на наступний рік. Я з відрадою констатую, що завдяки спільним зусиллям освіта є одним із пріоритетів уряду. Поруч із безпекою і обороною, поруч із будівництвом доріг, енергозбереженням, освіта є тим напрямком, який буде на особливому контролі в уряді. І я хочу сказати, що декілька зрушень позитивного характеру вже запропоновано цим бюджетом. По-перше, ми змінюємо тарифну сітку для вчителів, для декількох розрядів, з тим, щоб підняти їм випереджаючим чином заробітну плату. І в середньому по наступному року заробітна плата для вчителів зросте на тридцять три з половиною відсотки. Це, можливо, не те, що хотілося би всім і для всіх, але це буде те зростання, яке реалістичне і буде забезпечене політикою уряду. Ну, наприклад, якщо брати вчителя вищої категорії, то от найближче підвищення з першого грудня, яке планується, буде виведе заробітну плату на показник чотири тисячі вісімсот тринадцять гривень. По бюджету з наступного року, з першого січня, зарплата ця вже буде майже на тисячу гривень більше і сягне п'ять тисяч сімсот вісім гривень. В грудні наступного року ми вийдемо на позначку шість тисяч чотириста. І це не межа, оскільки ми закладаємо економічне зростання на три відсотки. І якщо у нас будуть перевиконання і перевищення, в першу чергу ми будемо думати про вчителів, ну і інших бюджетників, бо це люди, які можуть розраховувати лише на підтримку держави. Ми повинні підвищувати престижність роботи вчителя, і це повинно відображатися на заробітній платі в першу чергу. Тому шість тисяч чотириста – це не межа на наступний рік, будуть додаткові гроші, ми будемо підвищувати. Це я проілюстрував тільки на прикладі вчителя вищої категорії, але вчителям інших категорій і без категорії також плануються ці підвищення першого січня, потім по року, і в середньому, як я сказав, вже плюс тридцять три з половиною відсотки зростання заробітних плат для вчителів – це непоганий і реалістичний станом на сьогодні показник. По-друге, ми передбачаємо е, частину освітньої субвенції на підтримку профтехосвіти. Місцеві бюджети тепер не лишаться сам на сам із цією проблемою.
І ми передбачаємо субвенцію на здобуття загальної повної середньої освіти в П Т У, і ця частина грошей буде надходити із центрального бюджету – одна ціла шість десятих мільярда гривень. Всі оці ну, ускладнення, які супроводжували профтехосвіту протягом цього року, вони лишаться у минулому. Плюс ми чітко в бюджеті закладаємо сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень цільових видатків. Е, наші бійці АТО, їхні діти будуть отримувати професійну технічну і вищу освіту безкоштовно коштом державного бюджету, і це будуть прив'язані видатки. Це зобов'язання держава буде чітко виконувати без жодних там але, тому що це неприйнятно, неприпустимо, це та категорія, яка повинна відчувати турботу країни понад усе. Ну і плюс ми збільшуємо стипендіальний фонд більше ніж на півмільярда гривень, плюс п'ятсот сімдесят шість мільйонів, стипендіальний фонд зросте. І е, практично всі питання по стипендіях будуть вирішуватись. Інша річ, що, звичайно, принцип академічної успішності, він буде застосовуватись, втім, як і зараз він застосовується, але частина стипендій буде академічні, частина соціальні. І це десь буде співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят. два і вісім десятих мільярда – це буде фонд академічних стипендій, два цілих дев'ять десятих мільярда – це буде фонд соціальних стипендій. Питання буде вирішено, гроші закладені в бюджеті, дискусії на цю тему припиняються. Ну, але не тільки освітянам ми пропонуємо ці збільшення. Ми запропонували збільшення також, враховуючи зміни в тарифній сітці і для тренерів-викладачів і викладачів дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Позашкільна освіта також гостро повинна виходити на порядок денний, тому що це додаткові компетенції, які здобуваються дітьми протягом навчального процесу, і не тільки школа, але й позашкільна освіта, вона дуже важлива, і в сучасному світі вона стає дедалі більш важливою. Тобто треба підтримувати і цей напрямок, і особливо ну, там, де фізкультура, там, де оздоровлення, там, де рухова активність, це величезна проблема зараз. Тренерам, викладачам ДЮСШ ми також підвищимо заробітну плату і відбудуться певні зрушення всередині єдиної тарифної сітки, ми їм підвищимо розрядність і будуть збільшені відповідно виплати.